Собор в центрі Вінниці. Знайоме місце, та мало хто знає, з чого все починалося. Преображенський собор збудували в вісімнадцятому столітті. Спочатку це був католицький костел домініканців. Після приєднання Поділля до Російської імперії храм передали православній церкві, і він став собором Преображення Господнього. У радянські часи собор закрили. Тут були склади і архіви. Куполи мовчали, але стіни пам'ятали молитви. Лиш наприкінці двадцятого століття собор знову відкрив двері для вірян і став духовним серцем міста. Сьогодні це один із головних символів Вінниці, місце тиші, історії й надії. Наступного разу, проходячи повз, згадай, цей собор бачив більше, ніж здається. Друзі, а якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!